Вітаю, друзі! Сьогодні у моєму фіалковому житті відбулися деякі зміни, а саме у моїй фіалковій кімнаті з'явився ще один стелаж. Це вже є п'ятий стелаж. Його я дуже чекала, дуже хотіла, не могла знайти місце, оприділитися, де його поставити, але все-таки оприділилася якось, і сьогодні він уже є, стоїть на своєму місці. Стелаж мій робив мені мій чоловік. Сьогодні цілий день він його складав, робив освітлення, і все-таки на вечір стелаж прибув до фіалкової кімнати. Зараз на дворі вже пізня ніч, але я все-таки вирішила з вами поділитися цією чудовою новиною. Для того, щоб розмістити мій новий стелаж, у фіалковій кімнаті прийшлося зробити деяку перебудову. Раніше на місці цього стелажа стояв інший, який я переставила ось сюди, перпендикулярно до інших стелажів. Також поміняв своє місце перебування ось цей маленький кутовий стелаж. Раніше він стояв ось там біля дверей, я вам уже його показувала. Цей стелаж новий ще зовсім не заселений. Рослини, які тут стоять, вони стоять тимчасово. Я їх поставила для того, щоб вони не попадали, коли переставляла попередній стелаж. Ще тут нічого, в принципі, не доведено. Дроти лежать на підлозі, полиці не повитерті, але на годиннику вже близько першої ночі, я вже втомилася, треба йти відпочивати, тому цим всім займуся завтра. Завтра буду тут вже доприбираю, повитираю полиці, розставлю рослини і вам уже все покажу, як у мене все вийшло. Ще хотіла сказати вам по таких параметрах мого стелажа. Стелаж зроблений із меблевих досок. Дощок замовляла їх у Епіцентрі, розмір сто двадцять на сорок. Сюди для освітлення обрала лампи шістнадцять ват, довжина метр двадцять, світловий потік тисяча шістсот люмінів. В принципі, на таку полицю його вистачає.
Відстань між полицями у цьому стелажі дещо відрізняється від моїх решти стелажів, адже цей стелаж я вирішила відвести суто під дітки. Хоча, в принципі, тут верхня полиця, вона є дещо більшою і, можливо, сюди я поставлю свої трейлери. Ну, все це я вам покажу, коли вже усе розставлю, тоді і детальніше покажу, що і як в мене тут буде. Наразі буду з вами прощатися. Мирної всім ночі, па-па!